Екватор першого у цьому році робочого тижня і нині триста п'ятнадцята доба героїчного протистояння України нашестю російських окупантів. Я вітаю усіх наших глядачів. Як завжди цієї години на ваших екранах свіжий інформаційний випуск новин на телеканалі «Візит». І ми розпочинаємо. Тож українці продовжують захищати своє, свою землю і не віддадуть окупантові жодного клаптика. Як інформує Генштаб України, втрати армії Путіна дійшли майже до ста дев'яти тисяч військових. За останню добу під час боїв в Україні ліквідовано орієнтовно сімсот двадцять російських окупантів. Зокрема, за минулу добу українські захисники відбили наступ окупантів у десяти населених пунктах Донеччини та Луганщини. Наша авіація завдала дванадцять ударів по районах зосередження загарбників та удар по позиції зенітно-ракетного комплексу противника. А от українські ракетники і артилеристи уразили два пункти управління, п'ять районів зосередження живої сили і військової техніки, склад боєприпасів та пункт управління безпілотниками окупантів. Тим часом ворог атакує, але особливих тактичних успіхів немає. Відтак агресор не дає спокою мирному населенню. Зокрема, вночі окупанти вдарили десятьма снарядами по сусідній із нами Дніпропетровщині, а саме по Нікополю, внаслідок чого пошкоджено газопровід, ЛЕП, житлові будинки та автомобілі. Ракетного удару зазнало і Запоріжжя. Російські ракети зруйнували об'єкт інфраструктури та пошкодили житлові будинки, розташовані поруч із ним. Відомо про двох постраждалих. Оголошувалась вночі повітряна тривога і на Полтавщині. На щастя, обійшлось без надзвичайних ситуацій. Ну а якими подіями насичене сьогодні життя мешканців Кременчуцької громади, говоримо докладніше далі. Ну а я нагадую, дивіться нас щодня о дванадцятій, о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Не забувайте також про наші офіційні сторінки у Фейсбуці та на Ютубі. Разом ми сила! Слава Україні!
Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ за минулу добу. Вона була, вона була досить тривожною, але лунали повітряні тривоги. Але станом на звітну, на звітний час, звітну дату, ситуація стабільна і контрольована. Користуючись нагодою, вкотре наголошую і не перестану наголошувати на те, що при оголошенні повітряної тривоги всі ми вживаємо всіх необхідних заходів безпеки, дбаємо про себе і про своїх рідних. Далі перейду традиційно до звіту подій по лінії Національної поліції.
Станом на сьогодні зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебувають у стані, перебували у стані алкогольного сп'яніння, це дві особи. І затримано громадян за статтею триста дев'ятою, це одна особа. Далі перейду по лінії про події по лінії Д С Н С. Була зафіксована лише одна подія. Надання допомоги іншим службам, це відкрита територія за межами одного із сіл нашого району. Далі хотів би зупинитися на новинах в законодавстві. Всі ви знаєте, що соціальні послуги, субсидії і різні види допомог перейшли ще в минулому році, в грудні місяці, до пенсійного фонду. Також з першого січня двадцять третього року уповноваженим органом в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування також є пенсійний фонд. З першого січня ці всі послуги передаються до пенсійного фонду. Фонд соціального страхування наразі в стадії ліквідації, всі працівники попереджені, далі відбувається процес ліквідації. Що органи пенсійного фонду призначатимуть та виплачуватимуть наступні види страхових виплат внаслідок нещасного випадку. Я їх зараз всі перерахую. Допомога по тимчасовій непрацездатності – це виплачується розмір сто відсотків середньої заробітної плати. Друге, одноразова допомога в разі стійкої втрати професійної, професійної працездатності призначається на підставі довідки МСЕК. Її розмір визначається в залежності від ступеня втрати професійної працездатності. Далі, щомісячні страхові виплати, вони встановлюються відповідно до ступеня втрати професійної працездатності. Далі, витрати у разі переведення на легшу, нижче оплачувану роботу. За потерпілим зберігається його середньомісячна заробітна плата на строк, визначений Л К К або МСЕК. Далі, щомісячні виплати дитині, яка народилася з інвалідністю. Наступна виплата – страхові виплати непрацездатним членам сім'ї у разі смерті потерпілого. Це розділяється на три види. Одноразова допомога сім'ї, одноразова виплата кожній особі, яка була на його утриманні, і щомісячні страхові виплати. Як можна подати документи? Пенсійний фонд зараз в своїй роботі намагається, скажімо так, полегшити доступ до своїх послуг. Ви можете звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду, який найближче до вас, або в електронній формі на веб-порталі Пенсійного фонду України в особистому кабінеті, або через портал Дія. Далі термін розгляду документів та прийняття відповідного рішення. Він не змінився протягом десяти днів з моменту звернення на перерахунок або призначення вам повинні надати відповідь або призначити, або перерахувати допомогу. Порядок виплати. В своїй заяві ви пишете рахунок, який уповноважений банк. Якщо немає у вас рахунку або банк, банку, якого вас обслуговує, то таким способом можна звернутися до Укрпошти і Працівник Укрпошти вам адресно надійшли цю допомогу.
До мене підходила людина просто на вулиці і казала, що в неї проволочки з оформленням субсидії. Що ще восени він подав заявку, але ж коли це було у ЦНАПі, це було легко і просто, але зараз от, і досі він не може отримати, оформити субсидію.
Є такі проблеми, неодноразово люди звертаються. Я вважаю, що потрібно одразу звернутися до того органу, де подавали документи, і прослідкувати повністю сам шлях. Всі вони, якщо вони подавалися раніше, всі вони в, в органах пенсійного фонду, без виключення. Але є окремі випадки, ну, можливо, десь, скажімо так, на паузі, або, можливо, десь затерялися. Тобто, або звертайтесь до нас, ми їх знайдемо, або вже в органі пенсійного фонду знайдете.
Звертатись до вас письмово?
Так, звісно, звісно. Ми знайдемо. Далі я хотів би зупинитися на новинах також в законодавстві, що стосується сільськогосподарського призначення. Це в основному буде цікаво для наших громад району. Кабінетом міністрів України розширив перелік органів, які можуть здійснювати розрахунок розміру шкоди за неправомірне використання землі. Відповідно до постанови уряду від двадцять другого року, двадцять третього грудня, номер чотирнадцять тридцять шість, визначено право виконавчим органам сільських, селищних, міських рад визначати розмір шкоди, заподіяний внаслідок відповідних правопорушень у сфері використання та охорони земель у межах повноважень, визначених законом. Ну, проще кажучи, раніше в громадах, якщо землі використовувалися не, скажімо, за призначенням, відповідаль... за цим спостерігали відповідні служби, це Державна інспекція з охорони земель. Як правило, це був один працівник на декілька громад, і для того, щоб його викликати, він зробив свої, свою роботу, потрібно було дозвіл в Полтаві відповідної структури отримати, і тоді виїжджав працівник і робив свою роботу. роботу. Наразі в реалізацію зазначеної постанови, скажімо так, механізм рішення сесії про призначення відповідальної особи в громади, це, як правило, буде називатися інспектор з відповідною освітою, він призначається, і в громаді вже не потрібно буде, скажімо так, чекати, коли там приїде той державний інспектор. Інспектор, призначений в громаді, виїжджає за заявою, дивиться факт порушення, виносить припис на усунення цього правопорушення. Через деякий час, якщо припис не виконується, Обчисляється розмір завданої шкоди, подається до виконавчої служби. Якщо в такому випадку також не виплачується цей штраф, тоді через орган, через судові органи призначається і суд приймає рішення виплачувати, і розмір також ну, погоджує. Далі я хотів би зупинитися також по в галузі сільського господарства. Це дуже важливо для сільгоспвиробників, тому що працівників обмаль, які працюють на відповідних машинах, агрегатах під час війни. Тому термін бронювання військовозобов'язаних продовжено ще на один місяць. Опублікована ця постанова третього січня двадцять третього року. Відповідно до постанови Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят уряд продовжив строк дії відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації. Бронювання військовозобов'язаних працівників автоматично продовжено ще на один місяць. Постанова набула чинності від тридцять першого грудня двадцять другого року. Також цю процедуру можна бронювати своїх працівників виключно через, через електронний кабінет запитів на бронювання в кабінет, в особистому кабінеті на сайті Міністерства агропромислового розвитку. У мене все. Дякую за увагу. Разом до перемоги.
Станом на четверте січня НЕК «Укренерго» довело ліміти потужності у Полтавській області з восьмої до двадцять четвертої години в чотириста дев'яносто два мегаватт. Про це повідомили у Полтаваобленерго. Для того, щоб енергетики не відключали світло, жителів області закликають економніше користуватися побутовими приладами, освітленням та електроопаленням. У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці щоденно забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Відтак, як звітують обласні правоохоронці, за минулу добу на Полтавщині було перевірено близько чотириста шістдесят транспортних засобів та дві тисячі сімсот вісімдесят осіб. Крім того, завчора на території області поліціянти оперативно розкрили вісімдесят вісім злочинів. Щоденна статистика щодо виявлення у кременчужан нових випадків ковід дев'ятнадцять дещо зростає. Про таке інформують на сайті мерії. Зокрема, на вірус нового типу захворіли чотирнадцять кременчужан. Із них п'ять жінок, вісім чоловіків та одна дитина. Із перше виявлених випадків захворювання тринадцять пацієнтів перебувають під наглядом сімейних лікарів, два лікуються в інфекційних шпиталях. На стаціонарному лікуванні перебуває вісім пацієнтів. А от за весь час пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло двадцять сім тисяч двісті дев'яносто дві особи, одужало двадцять шість тисяч п'ятсот шість. Завчора щеплення від ковід дев'ятнадцять зробили двісті шістдесят три кременчужанина. З них по першій дозі отримали дев'ятнадцять громадян, по другій – тринадцять. Першою бустерною дозою вакциновано сто двадцять вісім осіб, другою бустерною – сто три.
У Кременчуці зросла захворюваність на грип серед дітей. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Кременчуцької міськради. За грудень зареєстрували тридцять два випадки захворювання серед дітей. На передостанній день грудня шістнадцять з них перебували на лікуванні в інфекційному відділенні. Для порівняння, у дві тисячі двадцять першому році в стаціонарі пролікували всього два випадки.